І також не буде пошкоджено наш стіл. Твоя і моя. Акумулятори у нас майже з тобою однакові. От. Видаляємо, значить, видаляємо бруд по самому акумулятору, от, по наружі і також коло наших клем. Чому потрібно нам очистити клеми?
Ну, щоб контакт був.
Правильно, під час перевірки, для того, щоб у нас був кращий контакт, а саме головне, що через бруд, через вологу у нас ток перетікає з однієї клеми на іншу, і в нас може бути таке неприємне явище, як саморозряд. Під'їжджає водій додому, акумулятор працював, все добре, з утра заводимося, чомусь акумулятор сидить. Посажений, народ каже, сидить, посажений, тобто відсутня ЕДС. Іде це все через саморозряд. Після того, як ми з тобою витерли, ми прибираємо ганчір'я відпрацьоване в сторону. Да? Далі ми повинні були перевірити булавкою отвори. От, я перевіряю на своєму. Бачиш отвори?
Угу.
Зараз я зніму так, щоб бачили всі хлопці. Обережно очі. Ми окуляри, кстати, не одягли з тобою. Бачиш, який нам мінус. Бери, вон окуляр. Оце вже безпосередньо буде електроліт. От. Це те, що я завжди кажу, самоконтроль. Не проконтролював себе за окуляри, є помилка. От. Значить, ми знімаємо і дивіться, хлопці, тут в кожній пробці є невеличкі.
Подойди чуть ближе.
Видно? Тільки близько не дивіться, бо відкрию. Бачите? У нас в кожній пробці є отвори для виходу газу. От ми повинні в них ввести булавку, булавка входить, значить, вихід газу буде. І вже якщо у нас виникне тиск, то сам акумулятор не розірве. Тримай ти. Краще використовувати, звісно, не захисні окуляри, а те, що зараз вже відноситься до новітніх технологій, це є захисні щитки. От, повністю як маска у сварщиків, так є з пластику прозора для акумуляторщиків. Вільні? Да, це вони.
Что-то не очень.
От не очень, тому що цей акумулятор у нас вже в поганому стані, от, а цей в працюючому, тому там вже у нас і забиті наші отвори, те, що ми будете сьогодні прочищати. Також на цих акумуляторах є глазки для того, щоб ми могли перевірити стан візуально. Якщо заглянути в глазок на акумулятор, який в поганому стані, він чорний, на тому, який в робочому стані, він зелений. Це те, що вже новітні технології, для того, щоб людина, яка не розуміє в цьому, от, да, візуально бачила, в якому стані акумулятор.
Глянула, и все поняла.
Викинули ми наші рукавиці. З тобою давай наступну операцію.
При визначенні рівня електроліта. Да, значить, ми зараз з вами визначаємо рівень електроліта. Я показую, потім ти будеш відтворювати. Значить, я прибираю в сторону наші пробки, обов'язково окуляри. От, рівень електроліту ми можемо перевірити і цією трубкою, і є у нас інша скляна. От, значить, дивись, візуально насамперед. Подивись, ми повинні у нас бути всі соти внутрі, всі пластини покриті рідиною.
Не хватает.
Продивляйся, я вважаю, що ось тут недостатній рівень.
Не хватает, да.
<clears throat> Да, тут открытый.
Да, тут навіть відкрито, що недопустимо. От. А тут ми з тобою ось ввели, піднімаємо і ми бачимо. Змокла наша ізолента ніжна чи ні?
Ну да.
Повністю, да, покрита. Так, це наша саморобна перевірка. І також у нас є пристрій, який нам дає стандарт. Закрили пальцем, рідина остається всередині, дивись. Должно бути не менше, ніж дві полоски.
Ну, больше.
Воно навіть більше. Значить, рівень у нас електроліту достатній. От. В цій перевіряємо наступну. Зараз ще цю я, далі ти. Дивись тут.
Мало. Тут меньше.
Как раз по первой.
Якраз по первій. Бери, перевіряй наступні три. Значить, в ось цю ми друга від мене рахуємо, друга від мене не доливаємо.
Третю доливали, першу, третю.
Третю доливаємо, дивись далі. Допомагайте нам, запам'ятовуйте.
Или у меня перчатки какие-то другие, видно?
Это отличные у тебя перчатки. Да, накрывай пальчиком, накрывай, жидкость даже придави, не бойся.
О, хорошо.
Высоко не поднимай, чтобы ты сам себя не облил. Не надо высоко.
Больше второй.
Больше второй, значит хорошо. Значит, заливаем первое, третье.
Так, тут тоже больше.
Тут тоже больше должно, значит, норма. И остальное.
И тут больше.
Вот тоже хорошо.
І тут більше. Все, це ми передивились.
Первый, третий.
І нас сказано, що ми можемо з вами долити дистильовану воду. Дистильована вода, вона відрізняється від звичайної тим, що в неї нема сумішів, тут ні солей, ні щолочів.
Она не входит в.
Да, вона не вступає в реакцію ні з чим, вона тільки є розчинником. Чи можемо ми з вами взяти і просто долити з бутилки?
Ага.
Ні, тому що розільємо. Також ми можемо використовувати наш ареометр, но коли ми введемо перший раз, ми ареометр не виможемо. Виливаючи, він вже буде у нас з електролітом. Набираючи інший раз, що відбудеться? Забруднення нашого ареометра вже електролітом. Тому ми використовуємо з вами чистий стакан. От, наливаємо спочатку в стакан, закриваємо нашу воду, тому що вона навіть є гігроскопічною, втягує в себе з повітря вологу ще. От. Взяли наш ареометр.
Набрали. Так, і ми знаємо з тобою, що ми доливаємо першу, да? Я долив, а ти бери трубку і перевіряй рівень. Ми вводимо з вами трубочку, закриваємо зверху отвір верхній, підіймаємо і бачимо стан.
Ще чуть-чуть.
Ще разик, да? Давай, ще раз. Намагаємося не розливати, щоб не було у нас контакту між банками. Акумулятор ж сам по собі, оцей на 12 вольт, він складається з 6 частин. Кожна частина на 2 вольта. Що?
Больше.
Все, значить норма виходить. Далі ми ще повинні з тобою долити в третю.
Третю.
Тепер третю міряю я, а ти доливаєш, клади трубку. Тримай. Не бійся. Стискуй грушу, набирай рідину і в третю обережно витискуй. Є, я міряю, да? Норма. Значить, доливання ми зробили. Після цього нашу трубку ми вже цей стакан більше використовувати сьогодні цю воду не будемо. От, значить, трубку ми залишаємо там, тому що це все прийдеться перемивати і відставляємо в сторону. Зрозуміли? Зрозуміли. Знімай з себе фартух, щоб ще хтось попробував перевірити, щоб побачити цю операцію. Хто бажає? Бажан бажає, я бачу по очах. Іди. Іди. Побачимо, як ти зрозумів сам процес перевірки рівня електроліту. Допоможи. Якщо у нас наші пластини будуть не покриті електролітом, що буде відбуватися? Ну, випаровування буде в тебе в будь-якому разі, покриті вони чи не покриті.
В любом случае.
Якщо не будуть покриті, що буде відбуватися з пластинами?
Окисление.
Правильно, пластини будуть окислюватись і руйнуватися. Як називається цей процес? З хімічного боку.
А, сульфатация.
Сульфатація пластин, вірно. Значить, беремо з тобою нашу трубку, окуляри. А, ти ще не вдів рукавички, давай трошки швидше. Нас же ж на роботі нам повинні ми виконати план якийсь. От. Окуляри. Одів окуляри. От. Вот.
Профи.
В любу, да. Ставив, зажимай пальцем зверху. Піднімай і дивись. Там є дві риски, бачиш?
Ну, що ти зараз бачиш?
Выше двух.
Трошки вище двох. Зрозуміло. Добре. Включай, Андрій, наступну операцію. Так, вимірювання ЕДС акумуляторної батареї повинно проводитись без навантаження перший раз. Проводимо без навантаження. Для цього ми можемо наші поки пробки прикрити.
Закрываем.
Да?
Больше не треба.
Вот. Беремо наш без навантаження вольтметр. Вольтметр має своє положення, тут є значок, буква Т перевернута. Те, що говорить, тримай, що ми повинні його отак утримувати. Полярність, як правило, червоний у нас плюс. Вот. Да-да-да, тримай так, щоб вони бачили. Значить, ми прикладаємо до клем. В даний момент що ми бачимо?
13,5.
13,5. Це про що говорить?
Ну, чуть-чуть подзарядить можно.
Можна чуть-чуть підзаряджати, але ми можемо запросто його використовувати.
А можно оставить.
Да? От, є, зрозуміло, міняємося. У мене прибор. Червоний, як правило, плюс. Це ви вже знаєте з нашого стенда того по електрообладнанню. Що бачиш?
13,5.
13,5. Все. Можна підзаряджати, можна не підзаряджати. Це ми зробили. Наступне. Наступне. Перевіряємо ми з вами навантажувальною вилкою. Беремо вилку в руки, на ній також є вольтметр. От, повертаємо до себе так, щоб ми бачили, ти теж будеш бачити. Прикладаємо один кінець і другий. Що було?
Неправильно замерили.
Неправильно було, да? А так, що бачимо?
10.
Даже 10,5, да? 5 секунд тримаємо, раз, два, три, 4, 5, якщо він це витримує. Бачите? Тому ні в якому разі руками нічого не трогаємо. Це таке навантаження відбувається, що тут нагрівається до красна. Таке величезне навантаження дає на акумулятор стартер з двигуном, коли починаються оберти. Зрозуміли? Нічого складного, да? Все, сняв. Сняв. Чекаємо трошки, щоб воно вистигло.
Подуй.
Ну, дуть ми з вами знаємо, що ми не маємо права дути ні на рідину, ні на стружку, нікуди. Можете трошки промахнути. Все, цю операцію ми теж виконали. Наступне.
Заряжай. Подзаряд.
Ну, нажимай. Куда ж ты ушел? Назад. Що ж не всі операції.
Ну. Все, запутались. Ладно. Значить, наступне, що ми з вами повинні зробити, це ми повинні перевірити щільність нашого електролиту. Беремо, бери, звичайно, те, що легше ним знаходити. Я беру наш ареометр, той, що складніше. Вводимо його в наші банки і набираємо рідину. Дивись, значить, тут у нас є три шкали. 50%, 75% і 100% заряду. Це розбереться все детальніше вже в процесі, що у нас потім 5 годин. Я ввожу, набираю його, і наш плавучий елемент спливає. Дивись, наскільки він потонувший. Синя шкала у нас 75%.
75.
Що ми можемо робити з цим акумулятором? Можемо використовувати.
Ездить.
Да? Ще можемо використовувати. Візьмемо щільність електроліту в наступній банці. Подивимося, тут що у нас?
Меньше. Меньше.
Щось ми рідини мало набрали. О, а тут що у нас? Ну-ну. Синя, трошки нижче синьої шкали, десь відсотків 60, да?
Да, тоже можно использовать.
Після невеличкого підзаряджання можна. Пробуй. Давай мені цей. З любої банки набери. Все добре. От. Да. Все буде хорошо. Ну, вірніше, мені це зараз не потрібно. Не розливай, не розливай. Що в тебе відбувається?
Процентов 60.
Очки повинні бути надягнені. Я ж коли міряв, надягнені були очки. Єсть? Перевірив. Видавлюю. Видавлюю рідину, видавив. Отак. Навчаємось тепер іншим. Цей простіший. Бачиш, 4 колбочки всередині стільки скляні. Опустили.
Нажали.
Набрали. Дивись, скільки у нас сплило. Ну, вон, четверта, бач, майже дна касається. Говорить про те, що у нас навіть трошки більше, ніж 1,27. От. Це є нормою допустимою. Тим більше, що зараз вже у нас відчувається похолодання, і ми можемо нашу густину підняти до 1,30. Все, витираємо тут все насухо. Значить, які у нас є висновки по стану акумулятора?
Справно.
В стані спокою який у нас вольтаж? Вольтаж в стані спокою який?
13,5.
13,5, а під навантаженням
10,5.
10,5, так? Далі ми з вами зробили обслуговування наших банок. Що ми зробили? Ми долили електроліт чи воду?
Дистильовану воду.
Дистильовану воду. Чому воду ми доливали?
То, что она не вступает в реакцию.
Ну ми ж могли долити електроліти, також не було б реакції.
Нельзя.
Нельзя, тому що ми знаємо з вами, що електроліт ми доливаємо тільки в тих випадках, коли знаємо, що було виплескування цього всього. Да? От. А в таких випадках ми доливаємо воду. Наступне, що ми з вами ще не побачили в моєму показі, це підключення, да, підключення самого зарядного пристрою.
Заряд.
Да, ти теж можеш знімати, клади рядом. Значить, у нас він ввімкнений зарядний пристрій. Так, беремо мінус, беремо плюс. Дивіться, що відбулося на стрічці.
Двоечка.
Бере на даний момент, він бере 2 ампера. Це говорить про те, що він в дуже непоганому стані, тому що якщо був би він розряджений, а це у нас на 100 ампер, то до якої кількості, до якої величини він би мог взяти на себе струм?
2 ампера.
Хто скаже?
10.
До 10 ампер він мог на себе взяти. От, і вичерпувати цей струм протягом 5-7 годин, потім струм буде падати і вже потрібно буде декілька годин в кінці невеличким струмом, те, що в нас і відбувається. Сам принцип зарядки детально розписаний у вашій таблиці, він займає декілька годин, тому показати зараз його не можна. Знімай фартух, і тепер ми попробуємо по бажанню від першої операції до останньої. Іди, Сережа. Іди, іди. Іди, значить, перше у нас було протирання. Немає сенсу протирати, ми протерли. Наступне. Наступне, що ми робили?
Щільність. Уровень.
Можемо щільність перевірити, можемо рівень перевірити.
Зависимости от желания.
Тут не треба спішити нікуди, ми спокійно одягаємося. Треба тобі, мабуть, щоб в тебе був поміч була, да? Іди, Євстігній. Іди, Саша. Ми з вами не перевірили рівень електроліту в тому акумуляторі, який вищий.
Неисправно.
То, що я вважаю його несправним. В ньому ми якраз нічого ще не перевірили. Давайте перевіримо в ньому. Яка в нас рівень електроліту в ньому? Окуляри вділи?
Перчатки.
Рукавички? Да. Я вже буду стояти осторонь.
Галванический.
Вот. Значить, ми з вами повинні перевірити зараз рівень електроліту в тому акумуляторі. Для цього ми повинні що зробити? Ну, пробки треба насамперед відкрити, да?
Да.
Як же? Відкручуй, не бійся. Відкручуємо наші пробки. Крути, тебе теж там хватит.
Відкрутили пробки і насамперед візуально. Що ми бачимо?
Уровень электролита нема электролита.
Що там немає електроліту, да? Він відсутній або ж рівень його так, що ми його з вами не бачимо. Для того, щоб знати, доливати вам його, не доливати, ми потрібні глянути його струм, його напругу в стані спокою.
Чи есть он там вообще?
Якщо вона буде менше 9 вольт або навіть 7, немає вже сенсу йому нічого робити. Беремо вольтметр наш. Тому що ми можемо з вами залити зараз туди рідину, все що завгодно. І тільки потратити кошти, а вже результату ми не отримаємо.
Він не буде работать.
Плюс і мінус у нас розписані, да, прямо на акумуляторі. Очки, ребята.
Красный.
Ніхто не знає, яка відбудеться реакція там внутрі зараз, коли ви будете міряти. Є, що ми бачимо?
0,5, 0,5.
От. Ми бачимо 0,5, да? 0,5 вольта. Це говорить про те, що ще якась ЕДС там є.
Ну ему уже
От. Но йому вже він підлягає списанню. Значить, дефектну відомість, що ми по ньому можемо записати? Закручуй пробку. Да, ми пишемо непригодний і причини, які ми вказуємо.
Непридатний для роботи.
В стані спокою відсутня ЕДС. Далі.
Уже пошло окисление
Пішла сульфатація. Далі, що ще ми можемо вписати? Ну, що у нас відсутнє візуально? А?
электролита.
Да, відсутній електроліт. Наступна операція, що ми зробимо? Ми можемо з вами тепер перевірити електроліт на діючому акумуляторі. У нас є два реометра, зараз ми побачимо, як ви ними користуєтесь, що ви зрозуміли, що ні. Якщо щось не так, я підправлю.
А.
Знімайте, знімайте наші суцільні пробки, очки вділи, пускайте окуляри. Один ось, один тобі, другий тобі я вже не трогаю, тому що може бути в електроліті. Набирай.
Не набрал полностью.
Не піднімай же ж, буде текти в усі сторони. Опусти ще раз нижче. Видави, здави грушу, як має бути, повністю. Що ж ми слабі такі в руках, здавлюй грушу. Ну це ми навчимося, у нас для цього є акумулятор, нам трактористи наші колеги пожертвували.
О, Подкачали.
Ну, що ми бачимо? Скільки потонуло полі? Саш, присідай разом з ним. Провертай по осі, тому що ваша сторона та, що йде на тосол. Ось ваша сторона. Що ми бачимо?
60.
60% це те, що ти бачиш. Випускай рідину. Так, клади в металевий корпус наш ящик. Випустив. Наступне, Саша, перевір п'яту тепер банку.
Может, все четыре поднялись.
Ну как же все четыре поднять? Ты ж на бок положил, конечно, им так проще подняться всем.
Що не бачиш, одна бач, не підняв.
Всі чотири піднялись, да? Беремо нашу таблицю і дивимося, всі чотири. Значить, тут в цій банці у нас на даний момент 1,29. Коль всі чотири піднялися. Все, зливаю. Протирай тепер те, що ми наслідили тут. Смогли? Смогли. Знімайте одяг. Давайте ще два чоловіка, щоб ми знали, що ми можемо потім безпосередньо самостійно це робити. Двоє бажаючих ще.
Ого.
Давай. Так само весь порядок від самого початку, крім видалення бруду. Ну а другий хто? Такі жваві завжди на практиці, тільки прийдуть гості, вас не піднімеш.
Андрюша, сюда.
Давай, Михайло. Давай. Я завяжу, і хай бере на себе, я заберу. Давай. Значить, ми попередній перевірили, да? Зараз ці двоє, ця пара закриє. От, пробки, да? І ми попитаємо, ми з ними використаємо навантажувальну вилку. Да? Вдягай рукавиці. Та людина, яка повторною, послідуючою, наступною використовує рукавиці, бере тільки за верхню частину, тому що ця частина чиста. Зрозуміли? Вже за ту сторону, де пальці, да, ми не беремо. Одягай. Весь потім інвентар наш захисний, да, вимивається теплою водою, додаємо трошки соди.
Моется.
Чому ми додаємо соду?
Сода разъедает.
Та що ж роз'їдає?
А, не вступает в реакцию.
І вступає в реакцію. Чому? Чому додаємо соду? Ну ми кажемо, що у нас електроліт – це суміш води і кислоти, а сода це щолоч, да, і вони одне одного нейтралізують.
Нейтрализует щелочь.
Перевіряйте, швиденько перевіряйте рівень. Рівень.
Вот.
Оп. Рівень, рівень, де наша скляна трубка, вон у воді.
Сейчас можно этой.
Можеш тою, можеш тою. Перевірте спочатку рівень. Ми пам'ятаємо, що у нас, значить, повинно бути дві полоски покриті. От.
Підняв, що бачиш?
Больше, чем даже две.
Больше даже чуть-чуть, чем две. Есть. Конечно, буде.
Почти.
Ми ж прийшли сюди навчитися чомусь. Не по бажанню будеш, не будеш. В цьому році ви вже будете отримувати третій розряд, тому ви повинні вміти.
Больше, чем две.
Що ти бачиш, Андрій?
Больше, чем две.
Більше трошки, ніж дві. Добре. Накривай пробки.
Вытери.
У нас було там ще пару хвилин. По дзвонку. Накривай, накривай пробку. Витирай, накривай пробку. Перевіряємо навантажувальну вилку. Включи наступний слайд. Вот. Значить, доки вони готовляться, ми з вами повинні переглянути ці написи. От, вони у нас що заняття. Це типові помилки, які можуть бути. От, під час нашого виконання. Це саме головне недотримання правил охорони праці. Що показав?
10, 10, 10 и 0,2.
Ну, більше 9 це говорить про те, що можна робити. Роздягайтесь, сідайте. А, ну ще Андрій хай спробує. Вот. Наступне — це недотримання технологічного процесу. Третє — недотримання вказівок інструкційної карти і невірне використання інструменту. Це головні помилки, які можуть у вас бути під час виконання. Тому слідкуйте самі за собою, за товаришем. От, тому що сьогодні така тема, яка травмонебезпечною є. От, є окремий розряд людей, які мають іменно саме спеціальність акумуляторщик. Окремо вона відділена від автослюсара. От. І включи нам наступний слайд. Давайте ж вже в підсумок уроку скажемо, які найпоширеніші бувають поломки з електросистемою в цілому. Можуть викликати відмову електрообладнання.
Перегорела проводка.
Ну, вся ж проводка в тебе не може сразу перегоріти, це настільки рідкий случай. Насамперед акумулятор вийшов з ладу. Може бути, може бути. Ще що може вийти, які вузли великі можуть в електрообладнанні вийти. Намагався зарядити на початку уроку його. Косолап. Генератор може вийти, який підзаряджає наш акумулятор. Да? Яка напруга прийнята для експлуатації акумуляторних батарей? З 12 до 14. А якщо у нас є такий випадок, коли у нас вантажний автомобіль, в якому у нас бортова сіть 24 вольти, що будемо робити?
Два аккумулятора.
Ну, по отдельности аккумулятор.
Ставимо, що-що?
Отдельно.
По отдельности?
Що по отдельності?
Ну, ставят два аккумулятора бывает.
Ні, у нас є на 12 вольт, випускається на 12 вольт, а у нас КАМАЗ з вами на 24 вольта. Що будемо робити?
Второй два. А, соединим их.
З'єднуємо. Як ми будемо з'єднувати два акумулятора? Паралельно.
Послідовно.
Послідовно.
Точно, я
Вот. З'єднуємо їх послідовно, тоді ми отримаємо 24 вольта на виході. Яких правил охорони праці слід дотримуватись під час нашої теми? Ще раз закріплюємо це, щоб ми знали.
Попадание этих электролитов.
Захисний одяг,
Да.
витяжка, да? І дотримання всього цього процесу, щоб ми знали, що той інструмент, яким ми не користуємося, не кинули ось так, а от клали на те місце, де він був. Зрозуміли? Вот. Так, наступне, що у нас? Які операції пов'язані з технічним обслуговуванням? Пригадуємо, вже тричі сьогодні перевірили.
Ну там ЧД там. Всякое.
Від бруду, рівень, плотність його, так, заряд його.
Уровень электролита, плотность. Заряд. Сопротивление.
Сопротивлення, кому він буде сопротивлятися?
Ну,
А, Мария.
Це використання навантажувальної вилки.
нагрузка
Вот. Так, і яке обладнання, пристрої, інструменти використовуються при ТО з тих нових, що ви не знали. Це для того, щоб ви назвали назви дали. Це в нас що?
Навантажено.
Навантажувальна вилка. Це ареометр, ось цей прибор.
Ареометр. Вольтметр.
Вольтметр і останній зарядний пристрій.
Заряд.
Значить, за сьогоднішній день ті, хто виходили сюди до мене, от, або ж відповідали з місця активно, отримують додатковий бал. Тому що оцінюється в цілому все заняття, от, і вже в кінці під час оцінювання ви отримаєте додатковий бал. Є у вас якісь питання? Нема питань. Значить, як завжди, ми працюємо по графіку переміщення, по двоє зі мною, стаємо на це робоче місце і виконуємо роботу. Все, ви вільні.